О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде москвомовний канал Глад Валакас, він же Сухачов Денис Володимирович або Денис Петров. Чесно кажучи, я чув про цей туалетний контент ще коли я був москворилем, але вже тоді мені не подобався цей контент і здавався мені туалетними приколами для недорозвинених. І тоді ж я думав, що це звичайний русопітек з якогось Саратовсранська. І виявляється, я був частково правий. Почав я, значить, гуглити інформацію про цього персонажа, бо часто мені про нього писали. І усі ресурси пишуть про те, що автор з Луганської області, Ровеньки. Але звідки ця інформація, поняття не маю. Джерелом цієї інформації, можливо, був перший аккаунт Дениса ВКонтакті, який він потім видалив і зробив новий – Глад Валакас. На жаль, скріншотів того аккаунту я не знайшов, та й жодна стаття не прикріплює скріншотів, які підтвердили, що Денис з Луганської області. Тому зараз я не буду сильно зациклюватись на походженні цього персонажа. Ну добре, а звідки інформація про те, що Глад Валакас – це саме Сухачов Денис Володимирович? Звісно, тут теж інформація, яка узята з джерел, які можна змінити, і немає скріншотів, які підтвердили цю інформацію. І, можливо, автор не Денис Сухачов, а Денис Петров, або взагалі якийсь Іван Жмишенко. Ну, по суті, і це не дуже важливо. Можна ідентифікувати цього так званого Дениса з Гладом по голосу.
Сегодня нам удалось попасть на студию Глад Валакас. Он согласился дать нам интервью. Представляете? Здравствуйте, Глад.
Добрый день.
Скажите, пожалуйста, а как давно вы организовали студию Глад Валакас? 2011 год, здесь я, здесь Глад Валакас, наша семья, мы одни ровеньки, делаем наш хип-хоп. В конце я сказал что-нибудь, йоу, оп.
Глад Валакас Студио. У меня большой член, и я ебу собак, бак.
Плюс фотографії Дениса доволі часто випливали в профілях Глада Валакаса. Але чи українець він насправді? Можливо, це така акторська гра і маніпуляція.
Это совсем другое.
Якщо ж шукати саме Дениса Сухачова в Ютубі, можна натрапити на ось таке відео.
От ви як мужчина, як взагалі ставитесь до пластичної хірургії?
Все, що занадто, то не здраво.
Ну, то, что я вижу сейчас, это губы вот эти надутые. Это уродство.
Тоді жінка перетворюється на якусь мавпу з такими губами здоровими.
Оно ужасно неестественно смотрится и как варенье.
Ну да, они потом на старости лет сдуваются, висят обвисшие.
Це новий канал Київ, Хрещатик.
Плюс-мінус 4-5 років тому журналістка задає питання українською. І тут ми бачимо, як, ну, напевно, Денис Сухачов відповідає. Якби він не знав української, він би і не відповів, і сказав би щось в дусі «Я не понял вопроса, можно по-русски».
Показуй документи, я сказав.
Та й став би русопітек їхати в Україну, щоб повчити українську, але розмовляв би московицькою, щоб потім повернутись в Саратовсранськ. Отже, доволі притягнуто, але можна вважати, що Глад Валакас, він же Денис Сухачов з України. Також доволі часто на його сторінках можна побачити українську символіку. Навіть є ось такий, я так розумію, концепт гри українською про Майдан. Багато ви знаєте русопітеків, які косять під українця з українським корінням, але які ніколи не жили та не народилися в Україні. Я, чесно кажучи, таких не бачив, бо зазвичай русопітеки всюди пхають свій триколор. А що ж трапилось після того інтерв'ю з цим Денисом?
Я хапанула очень, очень сильно хапанула.
Знову ж таки, інтернет пише, що Денис переїхав в Самарську Народну Республіку і одружився начебто на його фанатці. Хоча прямих доказів того, що він в СМР, я не знайшов. Але є ось такий скрін із вуличної камери, яка фіксує перевищення руху. І ось такий скрін про заборгованість. Так, фотографія з водієм не чітка, хоча на Дениса доволі схоже. Плюс на скріні із цим порушенням вказано фамілія та ім'я саме Дениса Сухачова. Але це старі скріни, і не факт, що вони справжні. Та й якщо зараз загуглити інформацію про цей номер автомобіля, там вже не BMW, а Лада Гранта. А десь і взагалі вказують, що номер недійсний. Єдине, що насправді може нам натякати на те, що Денис виїхав в якийсь момент на болота, це його дружина, яка хоч і намагається трохи приховати цей факт, але в тому ж ВК є фотосесія з весілля. Ну а те, що дружина з боліт, цьому є купа підтверджень. Навіть в тій фотосесії це видно. Простой народ не виноват, кажете? А якщо вона пропутінська?
Ніхуя собі, блядь.
До речі, якщо ви думали, що Денис має щось проти Навального, ви помиляєтесь, бо це фотошоп, ось оригінальне фото. В останні роки і Денис, і дружина усіляко ховають інформацію про Дениса. Лише якісь його фанати закидують старі фотографії в Інстаграм і роблять мітки: то Луганська область, то Самарська Народна Республіка. Чи сказав що Денис про війну публічно? Може, якось засудив дії РФ? Та куди там, персонаж повністю асимілювався в болоті.
Сподіваюсь, вже ніколи і не повернеться в Україну. Хіба що Самарську Народну Республіку звільнять від московицької хунти. Ну а для любителів проукраїнських пранків і приколів пропоную вам канал Мурафа і Скуратов. Посилання ви можете знайти під описом до цього відео. І як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!